Фух, я пройшла ось іспитання на виживання. І якраз так близько.
Отак ми тут біля церкви. Що так, Ксенія, ти тут побудеш? Бачиш, які пеньочки виложені тут.
Там туалет, нічого, вийшло, сворачиваем. Папа, зачинено.
А тут закрито. А сюди можна пройти.
Папа, ні, я хотіла назад по лестниці назад зробитись, по прикольчику. Хотіла на
А то ми на території церкви тут.
Церква, ти не проти? А ти не проти, я